Мене чуть, ви скажіть, будь ласка.
Що що?
Вам погано мене чуть?
О, так вот.
Нор- Нормально. Це вас журналістка Ірма Крат турбує.
А, це от Євтуха дяді Вова?
Да, да, да. Це по питанню вашої квартири. Е,
Ні, да я ж дядь Вові тоді казав, що я не хочу ворошити прошлое, я же того успокоїть.
ну, е, ну, все-таки ж, ну, ви в тій квартирі проживали, правильно?
Ну, конечно.
І суд ви, е, виніс рішення, що по праву вона належить вам, правильно?
Ні, ну це перший суд, виніс. Ну, це така, просто в нашій стране немає законності, так що я.
Ну, а чого ви не хочете?
У нас же квартира то продана вже два рази.
Ну, ми це розуміємо, але ми можемо.
Так що вже нічого не докажеш. Що що?
Все, все ж таки ми, можливо, ну, певним чином, я думаю, що зможемо допомогти повернути її в вашу власність.
Да ну ні, там ну, ну, ну з ким? Начальником міліції. Вона була отдана начальнику міліції, а потім продана.
А вони віддали...
Так що я даже, я не хочу даже ворошити.
Слух. Ну ви боїтеся його реально, начальника міліції, чи чому ви не хочете на цю тему спілкуватися?
Ні, ну, ну просто, просто в нашій, в нашій стране немає за- по закону, нічого не делается.
А якщо приїде телеканал С Т Б, ви дасте короткий коментар про те, що ви не вірите? Якщо приїде телеканал С Т Б, ви дасте короткий коментар про те, що ви не...
Ні, ні, я не хочу нічого. Я хочу забути быстрее цю історію, да і все.
Ну але ж ви, ви ж півроку судилися по цій темі.
Время лечить. Що?
Ви ж півроку судилися.
Не понял.
Ви півроку судилися. Невже вам самого себе не жаль, що це ваша квартира і вас її відібрали для сина начальника міліції?
Ми шість, ми шість років судили.
А ви шість років судилися?
Шість років судилися, за шість років я натерпівся такого, що я більше не хочу вспоминати.
А квартиру віддали сину начальника міліції, я так зрозуміла.
Ну да, да, ну це ви ж все знаєте прекрасно, вже ж навіть в інтернеті про мене.
Ні, я просто, е, я, ні, я знаю, але мені ч- е, про- ну, дивно якось, як може бути таке, що малолітній дитині передали квартиру у власність.
А ви десь, десь в нашій стране бачили, що щось по закону? Так що я не хочу просто це.
Ну, можливо, ви хоч не на камеру дасте якийсь короткий коментар з цього приводу.
Ні, ні, я не хочу нічого. Ворушить я що, я полгода пил успокоительное только, щоб успокоиться, забути цю історію. Нас виселяло шість чоловік з автоматами, міліціонери.
Угу.
Просто,
З автоматами виселяли вас?
конечно, ну, в смысле, шість міліціонерів були е, і з автоматами. Ну, то есть не направляли на мене, просто вони присутствували.
А, е, і двері, кажуть, автогеном ви- е, вирізали вас, так?
Ну, ну да, замки повирізали і зайшли.
А ви не пам'ятаєте, то був е, зимовий період чи літній?
Що що?
Який це був період? Це була зима чи літо?
Це було п'ятнадцятого ноября.
п'ятнадцятого. А ви були з маленькою дитиною, так?
Ну, дитині одинадцять років, да.
Це зараз одинадцять років чи на той час одинадцять років було?
Ні, ну зараз одинадцять років, так.
А на той раз, на той час це було шість років дитині, я так розумію.
А на ті роки, на той час було їй десять, і шістнадцятого февраля було одинадцять років.
А, я зрозуміла. Ну, може, давайте ми вас з вами зустрінемося, хоч переговоримо десь хвилин дві-три.
Ні, ні, ну це не, не до чого це не приведе, так що тут, да, даже.
А ця квартира належала вашому рідному дядькові, я так розумію.
Ну да, да.
І він і планував вам її віддати, але не встиг, не встиг переписати на вас документи.
Конечно, случайно так получилось.
А скільки ви років з- е, разом з ним прожили?
Что?
Скільки ви разом з ним прожили років?
Ну, с девяносто девятого года.
З дев'яносто дев'ятого. Ну, може, давайте все-таки ми якимсь чином вам, вам спробуємо допомогти. Це, ну, я вам обіцяю, що це не для...
Честно, у мене нема желания даже з ними сейчас разговаривать.
с-
Просто я сейчас разговариваю, вже нервничаю. Просто все ворушиться. Ви за що хочете піаритися просто, а допомогти ви нічим не зможете.
Ні, ні, да, я, от, от я, от я про що хотіла з вами поговорити, що давайте це зробимо нормально, не для піару, що засвітились і забули, а все-таки доведемо.
Ні, так ви нічим не тому не зможете допомогти.
Ну чого ви так думаєте? Ну є в нас певні конкретні справи, де ми пов- повертали людям те, що їм належить за правом.
Ні, ні, ні. В нашей стране навряд.
Ну а якщо я все-таки спробую вам повернути квартиру?
Ні. Ви просто порушите, не хочу це. Ми, ми це пережили, вже полгода пройшло, більше, ніж полгода, ми тільки успокоїлися. І щось якісь плани у нас, ну, на цю квартиру.
А начальник міліції Шипіло вам не не погрожував з цього приводу, щоб ви там...
Що, що?
Шипіло вам погрожував чи ні?
Не понял.
Е, Начальник міліції Шипіло вам погрожував?
Черт, я даже не знаю, я його в лицо даже не знаю, який він виглядає. Я, конечно, не погрожував. Я просто понимаю прекрасно, хто такий начальник міліції, хто такий я. Так що це бесполезно і все. Бесполезно трата времени.
Ну, ми все-таки спробуємо щось зробити, чим, якимсь чином вам допомогти.
Ну, ні, ну короче, пробували вже, я ж говорю, я шість років пробував і нічого не пробував, тупо нервно.
Ну, давайте ще раз ми попробуємо, а ви нічим не будете займатися. Ви, ви просто будете в стороні.
Ні, ні, я вже...
От ви нічим не займайтеся, ми спробуємо самі вирішити це питання.
Ні. Ні, я не хочу цим участвувати.
Приймати участь, я вам обіцяю, що ви не будете. Ми спробуємо, е, ну, все-таки вам повернути квартиру. Я вважаю, що це незаконно. Ну як так забрати у людини квартиру?
Та це бесполезно, пойміть.
Ну я вас розумію, що я...
Що я зробив телебачення, і там людина, яка має права повні, їй навіть усе має право, і він не живе в цій квартирі. Так що, а тут вже ця квартира перепродана, вже там друга людина вже зробила ремонт. Тобто, нельзя вернуть так. Если б даже и было у мене ордер сейчас на цю квартиру, сейчас хозяин скажет до свидания и все. Яка, яка квартира?
Ні, я не хочу в цьому участвовать.
Я вас розумію. Все, ну добре, якщо я з вами ще зв'яжуся. Добре, все, до дзвінка. Дякую.
Ну, лучше не надо, потому что я начинаю нервничать, и лучше не надо.
Не волнуйтеся, я, я пок- спробую вам допомогти.
Я не хочу.
Все, до зв'язку.
Лучше не треба.